Детальний відеоогляд крісла для керівника з натуральної шкіри оливкового кольору. Крісло обладнане металевою хрестовиною. Коліщата працюють гарно. В кріслі застосований найякісніший механізм мультиблок, регулювання висоти. Тут жорсткість гойдання, а тут сам механізм мультиблок. Тобто можливість гойдатися на кріслі або зафіксувати його в одній з п'яти позицій нахилу спинки та сидіння. Крісло виконане з натуральної шкіри, оливковий колір. Зараз оглянемо стан шкіри. Спинка також натуральна шкіра, приємна на дотик. Це є крісло номер 16, бо у нас таких крісел однотипних є певна кількість. Підлокітники ми перешивали, бо від попередніх користувачів підлокітники були з певними дефектами, з тріщинками, з подряпинами. Це є натуральна шкіра, і вони є нові, вони є перешиті. Так, ліва сторона кріселка. Тут теж все гаразд. Зад спинки, він виконаний з якісного шкірозамінника. Він дуже якісний, от крісло є вживаним, але сам шкірозамінник в стані близькому до ідеального. Тобто нема ні подряпин, ні порізів, він міцний, якісний. Це є заводське крісло, має підтримку під поясницю такий вигин, висока спинка, під шию. От. Під цими накладками з дерева і зі шкіри металевий каркас. Тобто крісло працює відмінно, все чудово.